Ласкаво просимо на головну сцену світового покеру. Це місце, де легенди народжуються, а мрії стають реальністю. Це не просто турнір, це випробування на міцність, інтелект та витривалість, де на кону стоять мільйонні призові та титул чемпіона. Приготуйтеся, ми покажемо вам, як народжується легенда у запеклій боротьбі найвищого рівня. Це історія про незламний дух, про надію та про вогонь в серцях гравців. Проте сьогодні ми розповімо історію, яка виходить за рамки стандартного тріумфу. Це шлях українського гравця у цій гігантській події. Перед вами main event, подія з buy-in ом у 5000 доларів, яка щороку стає епіцентром боротьби, збираючи найкращих гравців планети. З позиції cut-off в гру входить Бенджамін Роле, більш відомий як Бен Сібі. В грі залишилось 25 гравців. Наш герой на великому блайнді має трохи менше 16 блайндів за спиною, карманні четвірки. Як би ви зіграли в даній ситуації, пишіть в коментарях. Hero приймає рішення грати push. Виставлення в так званий coin flip. Хороший борт для нас. Суперважливе подвоєння для спортсмена з України. Наступна роздача за участі нашого героя. Дама 9 одномасні, хороша рука, щоб відкритись. На великому бленді проти нас захищається Адріан Матеос. Багаторазовий чемпіон всеможливих івентів серед гайроллерів. Цікавий флоп, маємо гатшот на десятку. Матеос грає call. Четвірка ситуації не змінила. Напишіть, чи ставите ви тут другу ставку. Знову отримуємо call. Рівером нам закривається стріт. В банку майже 18 мільйонів фішок. У Матеуса 10.
Тому просто ставимо all-in. Король валет. Цікава роздача. Результат: маємо хороший стек. Наступна роздача. З першої позиції відкривається Бенджамін. Ми граємо call. Наш спортсмен сповнений впевненості і знає, що відіграє постфлоп в позиції гідно. Отримуємо ставку в продовження на борді туз 4-5. Така структура дозволяє нам грати call. Тьорн туз. Бенджамін продовжує тиснути. Знову граємо call. Рівер шістка. Бенджамін чек. Ми граємо чек. Ще одна важлива роздача для нашого козака. Граємо БВБ проти Пітера Аерца. Номер 336 в All Time Money List. Пишіть, як би ви зіграли 10-8 в даній ситуації. Хіро обирає опцію пуша. Пітер довго думає. І ЦМ тиск неймовірний. Але все ж отримуємо call. Відразу ловимо пару на флопі. Тепер треба вистояти. Цього разу удача на нашій стороні. Продовжуємо нашу подорож. Ми на позиції button. Отримуємо туз 10. До нас всі гравці відправили карти в пас. Робимо стандартне відкриття 2 блайнди. Отримуємо пуш від спортсмена з Китаю. Граємо call. Туз 6. Хороше виставлення для нас. Флоп безпечний. А от тьорн приносить нам проблеми. Маємо 3 аути на десятку. Також можемо поділити банк в разі, якщо вийде вісімка. На жаль, не цього разу. Болісна роздача, але йдемо далі.
Цього разу ми захищаємо великий блайнд проти Бенджаміна. Маємо пару на флопі. Бенджамін не ставить контбет. На тьорні маємо ставити самі. Отримуємо кол. Поганий рівер для нас. Хіро вирішує поставити маленьку ставку. Отримуємо рейз. Як ви вважаєте, є блефи у Бенджаміна? Наш спортсмен вважає, що ні. Пас. В турнірі залишається 10 гравців. Відкриваємо туз даму. Отримуємо 3 бет від Бенджаміна. Опцій у нас небагато. Граємо пуш. Пара тузів. Кулер. Нічого не вдієш. До фінального столу залишався один крок. Один виліт до слави. Але покер не вибачає помилок, а часом він не вибачає навіть хорошої гри. Іноді стається так, що ти дивишся збоку, як інші троє покеристів стають мільйонерами, і народжується новий король. Драматургія, за яку ми побожнюємо МТТ. Підписуйтесь. Пишіть коментарі. Дякуємо за перегляд.